Доброго дня! На обзорі сьогодні саморобний сверлильний верстак. От так от він виглядає. Провода, на жаль, і розетки до нього нема. Зараз будемо дивитися, чи працює. Так, о. Наче працює, але від часу резинка висохла і тому зараз на мотузці, так що потребує ще й резинку. Так, і друге у нас на обзорі, чи працює, чи ні. Не знаю я, як назвати, мабуть, ну, в общем, дивимось. Така ж ситуація, наче працює, але також резинки нема, від старості здохла. І проблема ще, ой, в неї ще совєтська розетка, тому потрібен, якщо що, перемикач, переходник. Все, всім дякую, на все добре.